Щодо п'ятисот ліній оборони, <laughs> я знаю про одну, яку ми готували в п'ятнадцятому році. Це от волонтери, місцеві мешканці, які допомагали військовим, коли прийшли в Бахмут, це батальйон Свята Марія, от вони там зорганізувались. І все, більше я не пам'ятаю, щоб місцева влада чи місцеві мешканці займались. Так, були лінії оборони, але вони вже давно зайняті, це в Новолуганці, в Зайцевому, там під Майорськом. І це, це здебільшого були, ну, робили самі військові там окремо. Місто не готувалось, щоб саме місто і допомагало, і фінансувало, і щось робило, і, ну, навіть збирало людей на такі роботи. Я не пам'ятаю, бо навіть, ну, на початку лютого е, була така потреба навіть для нашої створеної Т Р О допомогу знаходить, і це були здебільшого волонтери. Е, бо з владою якось не складалось це все. Вони розповідали, що все добре, їм нічого не потрібно. Ну, е, і тому, так, Бахмут стоїть тільки завдяки хлопцям, нашим військовим, е, їх, е, їх життю, їх впертості, е, тому що вони, вони знають, що вони воюють за свою землю. Щодо вагнерівців, як на мене, е, ну, це мій хлопський розум, я не військовий експерт, я не військовий фахівець, щоб е, говорити, що там. Е, Я так розумію, Бахмут – це найближче до Дебальцевого, а їм потрібен залізничний вузол, щоб ближче підвозити бойове спорядження. Якщо е, лінія фронту посунеться за Бахмут, Дебальцево важче буде е, дістати. Зараз е, Дебальцево в досягаємості. От, і там чи з Хімарсів, чи ще чого, його е, залізничний, там дуже великий залізничний цей комплекс, і е, він досі, мене дивує, чому він досі стоїть в цілісності, так сказати. От, і ну, це, як на мене, це найголовніше. А ті розмови про е, гіпсові шахти там, чи про соляні, ну, після алмазних <laughs> і золотих е, присків Пригожину гіпсову шахту, ну, це дуже дивно виглядає і, ну, навіть смішно, як можна було так е, опуститись. Це, ну, вже дійсно ниже плінтуса, нижче рівня землі в гіпс. Так.
Це ви маєте на увазі, що головорізи вагнеровці е, з банди Пригожина раніше та й досі контролюють Центральноафриканську Республіку, та й не тільки її, но її повністю.
Той же бізнес побудований на охороні і захопленні якихось родовищ, які приносять прибутки.
Це, це так звана охорона.
Так.
Насправді вони виконують військові злочини в Африці на е, замовлення диктаторів, тобто знищують місцеве.
Але зарплату отримують за рахунок тих копалин.
Їх цікавість полягає в копальнях, так, в природних багатствах цих, цих стран Африки. Але для чого вони там? Вони ж там на замовлення місцевих диктаторів, яким потрібно знищувати опонентів, так само знищувати протестний рух, який, не дивлячись на те, що це Африка, так само присутній. Тобто тримати Африку у цьому середньовіччі, в якому, в якому вона здебільшого знаходиться, за допомогою цих вбивць, катів, які так само робили військові злочини, гвалтували, вбивали населення і продовжують це робити. І вони тому зараз під санкціями і все таке інше, хоча, мені здається, цього недостатньо. Так от, я хотіла спитати, пані Галино, а наскільки постраждав Бахмут? А, наскільки там багато зруйновано зараз? Це ж, це ж дуже древнє таке історичне місто, яке більш старе, ніж Донецьк, наприклад. І воно дуже, ну я так згадую, красиве. От що зараз відбувається з цього боку? Наскільки оркам вдалося його знищити?
Е, ну, з того, що я знаю, півміста, яке знаходиться за Бахмуткою, це східна частина міста. Місто розділяється річкою Бахмут, так, Бахмуткою. От, і е, те, що знаходиться за Бахмуткою, там майже все знищено. Ну, у всякому випадку, е, більше, там великий е, це приватний сектор, він розбитий, там якась частка є багатоквартирних будинків. Ми всі бачили по всіх новинах, проходять е, ці кадри, в якому стані. Це промислова зона, звісно, яка теж розбита. Ну, і, е, ну, наскільки я знаю, що е, там якраз ідуть активні бойові дії, і туди дуже активно заходять ті ж вагнерівці. І буквально на днях було відео, що вони знаходяться на території заводу шампанських вин.